Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень, і програма має назву «Вересень». І сьогодні будемо говорити про Кубу. З такої нагоди Віталій Кулик, політолог, директор Центру дослідження проблем громадянського суспільства у нас в гостях. Доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Відразу скажу глядачам, що пан Віталій був на Кубі нещодавно. Ми знаємо, що там якісь перетворення відбуваються, що там якийсь мир між Вашингтоном і Гаваною. І тоді виникає перше питання, чому? Чому виникла, тобто хто ініціатор оцього, оцього замирення? Хто, хто кому перший подзвонив? Це так дуже важливо в дипломатичному сенсі. Там, чи це Кастро подзвонив Обамі, чи Обама Кастрі, Кастро. Ну, чому це за останні півроку такі,
Ви знаєте, було кілька спроб замирення між Кубою і Сполученими Штатами. сімдесят сьомий рік, відомий договір про кордони морські, Флоридський затока і розподіл внутрішніх економічних зон. Але потім, знову ж таки, так звана холодна війна, ніякої відлиги, і фактично, починаючи з одинадцятого року, почалися переговори і консультації. Все це відбувалося за посередництва Ватикана, і в першу чергу значну роль в замиренні і вирішенні питання врегулювання ситуації зіграв останній Папа Римський Франциск. Він надавав, звичайно, і фактично Ватикан давав і майданчик, хоча фізично переговори відбувалися в Канаді, але Канада не втручалася в саме переговорний процес, а модератором переговорів по всім робочим групам, по всім питанням виступав саме Ватикан.
ну, як латиноамериканець, да.
Ватикан наполіг на тому, щоб звільнили так звану кубинську п'ятірку, це заарештовані шпигуни кубинські у Сполучених Штатах. З свого боку, Куба відпустила дисидентів частково і американських також агентів, яких були затримані на території Куби. І фактично вони запустили механізм, це, це не відлига, це не зміна політичного режиму, це не демократизація. Це врегулювання певних аспектів відносин між Сполученими Штатами і Кубою. Це економічні питання.
Тобто замирення як мета, а не як інструмент. То просто миротворчість Ватикану, кінцевий етап – це просто мир, не, не, не для того, щоб через мир щось там, ну, якось там щось зробити.
Щоб було зрозуміло, зараз в Сполучених Штатах відбуваються вибори.
Просто,
І є велика діаспора кубинців, які проживає в Південних Штатах, зокрема в Флориді.
да, да.
Молодь виступає за встановлення нормальних відносин з Кубою. Можливість подорожувати на Кубу, можливість переводити гроші на Кубу, можливість спілкуватися з рідними. Старше покоління вважає, що там комуністичний авторитарний режим і має бути знищено, має бути інтервенція і так далі. Але критична маса людей, кубинців за походженням, виступає за замирення і за пошук діалогу. Вони створили певно соціальний запит, на якому зараз грають демократи, які беруть участь у президентській гонці. Фактично вони ініціювали цей переговорний процес. Обама буде ставити собі як плюсик до виборчої кампанії. І е, Дзвоник, ініціатором дзвоника дійсно виступив Державний департамент Сполучених Штатів і президент Обама, не Рауль Кастро.
Угу, угу, угу. Окей. Є такий вислів з якогось радянського фільму «Все украдено до нас». А ходять такі чутки, наскільки ви їх може, могли перевірити, я не знаю. Я знаю, що ви неодноразово в Латинській Америці бували. Кажуть, що кубинці, американці давно готові до замирення через те, що приватизація всього корисного, що є на Кубі, за американські гроші через підставних людей вже давно відбулася. Що всі сигарні компанії так чи інакше належать Сполученим Штатам. Все узбережжя, там, де можна побудувати гарні готелі чи відновити старовинні готелі, які після п'ятдесят дев'ятого року вже там не є готелями. Що там же все розподілили. Чи це правда?
Я думаю, що це певною мірою міф, оскільки основним е, оператором ринку, навіть туристично, виступають і іспанські компанії.
Ага.
Е, основні туристичні потоки і основні оператори туризму є канадські компанії, французькі компанії. Е, стосовно навіть е, пошук і розвідка нафти, на шельфі є нафта, це близько двадцяти мільярдів барелів, як стверджує кубинський уряд, це займається іспанська компанія. Тобто європейці, канадці достатньо відчутно присутні в економіці Куби. Вона дійсно зарегульована, там є великі проблеми з, із доходами населення, із чорним ринком і все інше, але іноземні компанії працюють. Лише за останні п'ять років із ста двадцяти тисяч приватних підприємців збільшилось до чотирьохсот тисяч приватних підприємців громадян Куби, які займаються приватним бізнесом. З них фактично половина – це спільні компанії з європейцями або на торгівлі, або на обмінах, або залучення інвестицій, таке інше. Дрібні навіть компанії, майстерні по ремонту велосипедів спільно з китайцями, оскільки півтора мільйона велосипедів було закуплено в Китаї. сто три ремонтні майстерні було відкрито протягом минулого року за рахунок китайських інвестицій. Тобто Куба працює в плані залучення. І сказати, що Сполучені Штати вже зайшли і там щось купили з підставних осіб, я б цього не сказав би.
Ні, ну всі ж згадують, що там було, була мафія, там вона відпочивала. І якщо є мафія американська, і Куба, і якось це все. Люди ж як думають? Люди думають, що буде як було. Да?
Ну,
Тобто був капіталізм, потім став там, ну, компрадорський чи якийсь, да, потім став соціалізм, і тепер буде капіталізм, і, значить, буде знов, знов там Аль Капоне буде курити сигару, значить, і там домовлятися.
ну, я Я б сказав би так, що зараз е, пропозицій для Куби в економічному плані, в безпековому плані, в плані розвитку, інвестицій йде занадто, е, є, є дуже багато як з боку європейців, так і з боку, скажімо, Бразилії, як з боку Аргентини, як з боку Мексики, е, країни, Чилі. Е, кожна з цих країн е, так, так чи інакше співпрацювала з Кубою по різних проєктах. Зокрема, По освітніх проєктах Чилі, Аргентина залучала кубинських спеціалістів і для індіанського населення, і цілі програми для лікнепу створювалися при допомогі кубинців. Медицина кубинська вважається одна з найкращих в Латинській Америці, і фактично вона, вона експортує свою медицину в країни Латинської Америці, і, зокрема, навіть Бразилію. Найкращі лікарні в Ріо-де-Жанейро і Сан-Пауло – це за допомогою кубинських спеціалістів. Тобто, фактично, Сполучені Штати не є тими гравцями, які будуть визначати економічну політику на першому етапі.
Ну, але вони такі багаті, що вони, що вони як вкладуть, да, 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 потім вони просто...
На першому етапі, на першому етапі. Бо якщо почнеться туристичний бізнес, почнеться курсувати туристичний лайнер, відповідно, з'являються американські туристи, з'являються інтереси, і вони переб'ють всіх інших і грошми, і впливом, і можливостями. Але на даний момент це сприятливий ґрунт для бізнесу. Куба починає відкриватися, вона відкриває і ринки, вона дерегулює економіку.
Ви це відчули, от коли були? Тобто, коли ви сказали, сказали чотириста компаній, тобто є чотириста людей, чотириста тисяч людей, які їздять вже шикарними машинами.
чотириста тисяч.
Чи як це можна побачити?
Ні.
Да?
Ні.
Тому що коли почалась перестройка і е, там, що там ще, гласність в, в Радянському Союзі, то буквально через півроку з'явилися іноземні машини перші. Да? Тобто вже ті, ті е, кооператори, вони вже якось виглядали інакше, в них зачіски, вони за кордоном купували собі речі, купували ті самі машини, перші ресторани якісь там один-два з'явилися, вони туди ходили. Тобто це було відчутно на вулицях. Можна зараз в Гавані відчути зміни?
Е, Відчувається, але варто зазначити, що середній рівень доходів – це п'ятсот песо, це близько двадцяти доларів на місяць в провінції, в кубінській. І триста-п'ятсот доларів середній доход міського жителя, який в приватному секторі працює. У бізнесмена може бути півтори-дві тисячі, і вона зростає. Звичайно, що з'являються ресторани, звичайно, що з'являється е, новий тип нових кубинців, так би мовити. Були, були відмінені візи виїзні.
Ага, є таке вже, да? Угу.
Пам'ятаєте, в Радянському Союзі були такі виїзні візи.
Да, я пам'ятаю.
Е, цього вже немає. Е, але є чорний ринок.
Тобто, або є, а якщо є гроші, просто сідаєш і летиш.
Можна, можна летіти, тобто немає ніякої проблеми з е, виїздом за кордон. Це коштує грошей. Це певні проблеми, скажімо, ну, з тобою проведуть профілактичну розмову, якщо ти будеш намагатися виїхати в Сполучені Штати чи в Мексику. Але по великому рахунку стримування імміграції не відбувається. Вона стримується природним чином. Люди не мають грошей, щоб виїхати. І не мають стартового ресурсу для того, щоб почати свій бізнес або нове життя на континенті, чи в Мексиці, чи в Сполучених Штатах. Але є, скажімо, міграція до Венесуели, є велика міграція до країн Американських, там Коста-Ріка, Гватемала, Панама. І багато їдуть до Болівії, зокрема, там висококласні спеціалісти по медицині і освіті зараз найбільш востребувані. Моралес залучає ці кадри, це там близько десяти тисяч людей туди виїхало на постійне місце проживання і роботу. Тобто така міграція відбувається. Стосовно е, зростання доходів взагалі населення, воно, воно відчувається, але воно не надто е, швидкоподібне. Це не так, як у нас відбулося, що от, е, з'явилися дуже багаті і е, шквал е, і дуже бідні.
І, і дуже-дуже бідний.
Там оцієї різниці поки що не надто відчувається.
Не більше. А навіщо тоді це Фіделям? Ну, тобто замирення, зрозуміло, ви пояснили там Сполучені Штати, Ватикан і так далі, це зрозуміло. А це що, означає поразка соціалізму, чи, чи що це означає?
Куба, не дивлячись на те, що була п'ятдесят років під ембарго, під санкціями, вона була модератором багатьох процесів в Латинській Америці. На неї орієнтується багато країн в е, регіоні. Так звані ліві режими, починаючи від Моралеса, закінчуючи Чилі, Аргентиною і Уругваєм, вони співпрацюють або так чи інакше беруть участь в інтеграційних проєктах, які Куба модерує фактично. З одного боку. І це вплив, який потрібен американцям для того, щоб зламати цю кригу відносин з Латинською Америкою. З іншого боку, Фідель розуміє і Рауль розуміє, що, власне кажучи, Раулю вже вісімдесят п'ять років майже. І е, той режим, який вони створили, і той соціалізм кубинський, який вони будували, фактично помре з самими Фіделями. І Кастро, і, і з Раулем. І, е, власне кажучи, комунізм не побудований, бороду Фідель Кастро не збрив, як обіцяв.
Та-та-та-та-та.
Ось. І е, варто передавати новому поколінню владу. Перехід е, людей і створення нової інституції переходу цієї влади, зміна самого режиму, він також еволюційним чином відбувається. Так, було призначено п'ятдесятидвохлітню людину, було призначено, це е, Мігель Діас Канел, він став віце-президентом Державної ради е, Куби. Е, він молодий відносно, він із технократів, але основна влада знаходиться в руках армії. Всі генерали, вони геронтократи. Їм уже за сімдесят, вони воювали разом з Фіделем і з Раулем, вони пам'ятають революцію. І ці люди не здатні до нового мислення і до ефективного керівництва. Зараз кооптуються полковники і середні секретарі кооптуються у владу. Перехід режиму неодмінно відбудеться. І
Ну, це буде перехід, тобто є варіант китайський переходу, да, який запропонував Ден Сяопін, і от вони тепер так по десять років сидять і потрошку там якось реформуються. А на Кубі таке можливо? Ну, я беру Китай як просто соціалістична країна колишня, так і Куба зараз.
у Куб, у Куб,
Тобто, що, як вони хочуть це робити?
у Куби занадто багато ризиків. Оскільки якщо буде зміна режиму, і вона буде революційним способом відбудеться, очевидно, будуть репресії проти правлячого класу, проти військових, чекістів і Номенклатури і господарської номенклатури. Вони полетять, і очевидно, що буде достатньо кроваво з репресіями і таке інше. Вони це розуміють, і що для того, щоб не втратити владу, щоб це не відбулося революційним шляхом, вони готові йти до зміни політичної системи. Уже Рауль Кастро говорить про необхідність запровадження е, принципу ротації, не може бути довічним керівник, е, п'ять років на, на керівних посадах, е, вікові обмеження для займання посад в центральних органах влади. Уже це відбувається. Тобто певна демократизація, демократизація, певне підвищення ефективності державного апарату з боку Рауля, воно вже, вже робиться, вже проводиться.
А соціа... то верстви, сказати радянським словом, верстви населення, в принципі, наскільки там є люди і яка їх питома вага людей, які хочуть змін, які розуміють, що, ну, фактично фіаско соціалізмом.
дев'яносто відсотків населення розуміє, що необхідні зміни, що треба відкриватися. Вони абсолютно не підтримують закручування гайок.
Ага, тобто це не...
За останній рік було заарештовано близько п'ятисот дисидентів, і це означає, що і це триста в тринадцятому році, і п'ятсот з чимось в цьому році.
Ага.
І це лише за півроку. І фактично це вказує на те, що зростає невдоволення, воно вже в публічну площину виходить. Це не лише дисиденти серед священників, але це вже політичні дисиденти, молодь.
А що треба зробити, щоб посадили в в'язницю? Хто ці люди? Хто ці... Якась історія одного з них. Ну, це треба вийти і сказати, Фідель дурак, і ти відразу в в'язниці, чи навпаки сказати, Америка це добре, і тоді ти в в'язницю.
То... Ні, ну... Ні, ну, наскільки я знаю такі випадки, коли в Фейсбуці велися пряма пропаганда про об'єднання, повстання, розповсюджувалися матеріали компрометуючого характеру стосовно керівництва Куби, і людина не крилася, вона під власним аккаунтом це все здійснювала через проксі-сервер. Доступ до інтернету є, звичайно, це не скрізь Wi-Fi, але, в принципі, доступ до інтернету є, такого великого обмеження немає. В Facebook блокується з Твіттером, але є проксі-сервери, яким всі користуються. Кожен четвертий має аккаунти в Фейсбуці. Ну, це про що говорить.
Тобто просто, якщо ти продовжуєш говорити, що Фідель не... Хотілося міцніше слово використати. Фіделю не вдалося побудувати соціалізм, а сам він живе нескромно, то за це можна вже отримати, принаймні, співбесіду з спецслужбами.
Очевидно, очевидно. Ну і, по-перше, це питання свободи слова, питання нових комунікацій. Зокрема, американського шпигуна затримали за те, що він намагався створити паралельний інтранет на Кубі. Тобто створити нову систему для соціальної мережі, для дисидентів. І за це його затримали. Уже фактично, коли він побудував цю систему.
Так, а, а, а от коли ви кажете шпигуни, ну це ви так іронізуєте, ну тому що я собі важко уявляю, що Америці, що Америка потребує, Сполучені Штати, шпигунів сучасними способами там Залазяння кудись там в будь-яку шпарину з космосом, з тим, що дев'яносто кілометрів до, до американської території, з цими локаторами,
Ну, з наявності Гуантанамо на території Куби.
да, Гуантанамо стоїть прямо на території Куби, то що там шпигувати?
Ну, мова йде в першу чергу про так званих місіонерів, які намагаються працювати з громадянським сектором. Тому що громадянське суспільство, попри те, що там комуністичний режим, попри те, що нема багатопартійності, попри те, що є певний тиск, громадянське суспільство існує на рівні клубів, ком'юніті, рухів, церкви, сект.
Ага, ага.
Тобто це все існує і це все живе. І в них зараз щось нагадує наш тринадцятий рік, оце клубність.
Ага, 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 ага.
Кубинці почали клубитися.
Да-да.
Вони, да, вони збирають, збирають, збираються, обговорюють мистецькі акції, інвайти, різноманітні культурні життя бурхливе, особливо в Гавані, в Сан-Фуєгосі, це, це дуже активно все.
Клабери. Модне слово таке, клабери. Тобто життя таке.
І фактично в цих клубах і зріє оце громадянське суспільство, а держава, влада запізнюється з відповіддю на багаті питання, які то задають саме в цьому громадянському суспільстві. Сполучені Штати були б зацікавлені в тому, щоб політизувати цих, цю активність клубну і повернути її в бік політичного протесту.
Зрозуміло.
Це, звичайно, пресікається, працює чекістська машина.
Ліві ідеї. От, так, я не фахівець, але я, коли я спостерігаю за, і читаю час від часу різні там інформації з Латинської Америки в цілому, у мене враження, що ліві ідеї, які дуже бурхливо розвивалися останні там п'ятнадцять років, вони можуть зазнати краху. Тому що і в Венесуелі з лівими ідеями ми бачимо колапс економічний, ми бачимо ліві ідеї на Кубі як, як наріжний камінь взагалі лівих ідей. Нема великого переконання, що люди, які живуть в Еквадорі з лівим президентом, не пам'ятаю, як його звуть, та, ну, їхнє життя покращиться.
Корея.
Тобто, Корея, да. Тобто, от у мене таке враження, що той, та хвиля лівих, да, соціальної справедливості і так далі, і так далі, вона не всюди показує ефективність, і через неефективність вона може померти.
Ну, я б сказав так, що поки що ми бачимо навпаки перемогу лівих по Центральній Америці, тиск з боку лівих на керівництво Мексики, і майже на більшості острівних країнах Карибського басейну також ліві перемагають і приходять до місцевих парламентів. Ліва ідея не помре, вона буде мімікрувати. Питання в тому, як, яким шляхом піде Куба. Революційним змете Кастро, чи це буде еволюційним шляхом в бік певної демократизації.
А ви що б сказали? Який відсоток, якщо взяти от дві ці, два ці напрямки розвитку Куби, що ближче, що ви відчули?
Є консерватизм і геронтократія, очевидно. Колись один кубинець мені сказав, що учасник революції, вже Старий, він тоді в молодості по студентській лінії був одним із активістів. Він сказав так, що революція навчила, навчила нас самі себе поважати.
Угу.
Тому що при Батісті, при американському протектораті фактично кубинець був людиною другого сорту, як пуерториканець зараз Сполучених Штатах. Кубинці почали себе поважати. Запас цієї революційної імпульсу, він зберігається для всієї Латинської Америки. Самі кубинці, звичайно, вже не такі оптимісти, як були там п'ятдесят років тому, і очевидно, що не будуть з зброєю в руках захищати Фіделя і революцію. Але елементи соціальної справедливості вони бачать, що до чого це призвело. Крах системи революційний спосіб привів, скажімо, в Німецькій Демократичній Республіці в свій час, яким шляхом пішли інші країни з реального, так званого реального соціалізму. І від соціальних завоювань навряд чи Куба буде відмовлятися, і це є стримувачі, які будуть тримати людей в підтримці от саме лівого тренду. Якщо компартія Куби буде змінюватися, вона дійсно починає вже змінюватися, то і трошки прискоряться реформи, країна більш починає відкриватися, то вони підуть шляхом от такої е, нового тренду Латинської Америки, такі як Ортега в, в Нікарагуа чи е, навіть е, бразильський варіант е, соціального капіталізму. Тобто оцей шлях якраз для них є оптимальним. Але питання в тому, хто готовий інвестувати і хто готовий фінансово підтримати цей експеримент.
От у мене питання головне, тому що я, я, я достатньо ліберальна людина, тому що я завжди казав собі, ну для того, щоб розподілити справедливо, треба, щоб хтось заробив. Та? І іншого способу нема. Ми бачимо Грецію, хоча це далеко не Латинська Америка, що от все соціально справедливе, воно привело до того, що триста сорок мільярдів вони винні. І, і те, що ви поставили питання, хто буде інвестувати, да? І це головне питання. Тобто спочатку треба, щоб там з'явилися гроші, щоб потім ці гроші рівномірно розподілити і дійсно підтримати якусь об, е, цей, е, охорону здоров'я, і освіту, і так далі, і так далі. Те позитивне, що у них так чи інакше з'явилося за ці п'ятдесят років.
Ну, от простий приклад. Довгий час Куба була основним поставщиком цукру для Радянського Союзу. І кожен другий завод зараз фактично зупинився і не працює. Вже не працює понад десять років. Економіка в дев'яностих роках вона фактично обвалилася. Зараз економічне зростання у них на рівні трьох відсотків. І це не статистика, яку малюють, це реальна статистика, яка показує економічна.
Це немало.
Це дуже немало. Але з іншого боку, у них є дефіцит бюджету, у них є низький рівень доходів в сільській місцевості, карткова система в деяких регіонах країни. Тобто це все в них існує. І хто платить їм от цю різницю? Їм уже Росія списала борг.
Да, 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 я читав.
Вони прекрасно зіграли, потім відновили від переговори з Сполученими Штатами, і зараз будуть залучені інвестиції. двадцятого липня відкривається посольство Сполучених Штатів в Гавані. Це за п'ятдесят чотири, за п'ятдесят чотири роки це фактично відновлення дипвідносин.
Інвестиція і одночасно з поліпшенням відносин з Сполученими Штатами з'являється кілька інвестиційних бразильських банків, які пропонують будувати кілька заводів, перенести виробництво того ж Volkswagen, який збирається в Бразилії, перенести на Кубу.
М-м, Бразилія.
Це робочі місця. Це е, певна технічна модернізація е, кубинської економіки. Е, Іспанці пропонують будівництво нафтопереробних заводів. Тобто для того, щоб залучити велику, великі гроші, необхідно добрі відносини Сполучених Штатів. Якщо конфронтація позбавляється, відмовляється від риторики війни, відповідно, приходять великі гроші. Вони розуміють, що режим має потенціал до того, щоб зберегтися і мімікрувати, змінитися, реформуватися, і готові вкладати гроші в економіку Куби. І це запорука виживання Куби.
Ну і останнє питання. Залишається півтори хвилини, але я не можу не спитати. Все ще надкрасиві дівчата гуляють е, е, узбережжям кубинським.
Все як в старі добрі часи, найкращі, найкращі дівчата, найкращі старі автомобілі, шикарний ром і шикарні сигари.
Все.
Ця якість для Куби, вона залишається незмінною.
Тобто ми можемо порадити українцям, які ще не були на Кубі, туди поїхати, і е, такий капіталізм в суміші з соціалізмом якось, да?
Можна,
Машини, сигари, ром, дівчата, і карткова система, і там заборони, і, і, і.
можна ще встигнути побачити реальний соціалізм кубинський.
Кубинська. Ну, але воно жахливе, взагалі, коли я дивлюсь фотографії Гавани, ну, така, ну, просто катастрофа.
Ну, звичайно, що це розвалені будинки, їх не ремонтують. Центр Гавани, він такий город контрастів. З одного боку, нова будівля отеля іспанського, побудованого чи реставрованого, а з іншого боку, розвал трущоби і ніщита. Це все є, але з іншого боку, рівень капіталовкладень в будівництво, він також з кожним роком починає зростати. Є програма модернізації центральної частини Гавани. Вони обіцяють за п'ять-десять років змінити весь, все, все обличчя столиці. Подивимося, якщо виживуть.
Viva Куба! Віталій Кулик, політолог, директор Центру дослідження проблем громадянського суспільства, у нас був в гостях. Вів цю програму Микола Вересень. І на все добре. Ми за тиждень обов'язково зустрінемося. На все добре. Дякую, що прийшли.
Дякую.
Ну, бачите, як цікаво. Цікаво.